Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про щипці для нарощення волосся. Взагалі, що таке щипці для нарощення волосся? Це професійний електроінструмент двохстороннього нагріву, який використовується для нарощення волосся за гарячою технологією для подальшого формування кератинових капсул. В даній моделі покриття полотна металокерамічне. Оскільки робоче полотно має закруглену форму, дуже зручну, розміром всього п'ять міліметрів, ними досить легко сформувати саме маленькі капсулки, мікро- та нанокапсули. А завдяки цьому перевагою даної моделі є те, що навіть майстри-новачки з легкістю зможуть впоратися та легко сформувати невеличкі капсули. Ця модель дуже органічно лежить в руці. Також дуже важливим є наявність терморегулятору в даній моделі. Саме завдяки терморегулятору ми зможемо встановлювати необхідну нам температуру для якісного нарощення волосся. Окрім того, дуже важливо не забувати вчасно змінювати щипці. Це потрібно робити раз на два-шість місяців, залежно від того, як часто ви використовуєте даний електроінструмент. В залежності від того, який кератин ми використовуємо в роботі, ми повинні правильно виставити температурний режим, бо це взагалі впливає на якість роботи нашої. Якщо ми використовуємо тугоплавкий кератин, то його температура плавління двісті — двісті двадцять градусів. Якщо легкоплавкий, то сто вісімдесят градусів. Це дуже важливо, це необхідно для того, щоб кератин не втратив свої властивості та робота була якісною. Не забувайте берегти щипці від попадання на них прямих сонячних променів та вологи.